Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Ей! Здоров, могутні, братики-танкісти! Як ваші справи? Пишем та коментуємо. А з нами сьогодні на зв'язку гравець, боєць під ніком Назар Україна, Азов на важкесенький ПТСА, це в нас t110E4, карта Хіммельсдорф. Та, до речі, рандомчик чистокровненький. Чому? Тому що у нас немає переваги. У нас немає точок, це означає, що ми маємо ліквідувати повністю ворожбинську команду. Або вона нас. Ну, ми на це будемо зараз дивитися. Поки що що дивимося? Починається штурм вокзалу. Засвітилися. Опа, подивися, скільки там биків. Уже як мінімум 4 машини штурмують вокзал. То у нас по лівому боці засвітилася ПТСАУ, бабахінська машина. Ми під неї поки що не підставляємося, адже у нас також є підтримка у два важких танки та в нашу ПТСАУ. На получай, СТшина, ти що думав? Що ти будеш бикувати? А в нас там, подивися, лише один ФВ-4202. Небезпечно для нього. Краще він би тікав, залишав цю позицію, адже подивися, проти трьох гармат, як мінімум, там биться, хоча зараз б'ється лише з ФВ-215Б британським важким танком. Ті решту тримають фокус на нашого СТБ та ФВ-45. І що може бути? А ну давай. Ну, на жаль, тут снаряд. Тут снаряд дав Ф, тому що дав Ф, точніше, коло зведення. Снаряд би попав, якби не ось це коло зведення. Така ж проблема є і в Мінотавра ворожбинського. <laughs> Ну і не знаю. Давайте глянемо, як цей бій розіграється. Подивися, як тут трошечки, я так розумію, цей пінг дав збій, адже снаряд міг і не попасти, але все ж таки довертається якось там через ту всю калькуляцію і попадає у саму корму, бортину ворожбинського танка. Вже прекрасно. Так, британець важкесенький таки добре відхапує. І не розумію його, чому він десь не ховається там за будинки ближче до вагонів, а все ж таки чилився ось тут. Ну і за те і відхапує. Їдемо допомагати нашому союзнику на Проджету С-50, тому що він не справився, а нам потрібно забирати ось цього бика, який заїхав нам в тил, і може тут нам накосячити. Добрити ворожбин і вибрати цю перемогу. Так, даємо кумульом, тому що кумуль може пробувати аж 365 міліметрів броні, якщо я не помиляюся. Ну це ж дофіга просто багато. Їде забирати нашу вафельку, так і зробив. Що ми робимо тоді? Їдемо до нього, добривати його. Перезаряджатися бажано би на кумуль, але дивлюся, грає зараз на підкалібері. А ну давай підкалібр, в принципі, дивись, також через каточок проходить на ура. Хотів видати з більшою шкодою, щоб з певністю його добрати, але дивись, у нас залишається всього лиш навсього дві машини. Це наш Е6 Піранія і ми проти Мінотавра. Мінотавру залишається два такі мастодонти від Бліц, але можливо наша Піранія таки і виживе, можливо і ні. Зараз подивимося, я так розумію, вони там стоять в клінчі. І може так вистрілив. Без шкоди, на жаль, а ворожбина дає і зліквідовує нашого союзника, наш важкесенький танчик. Їдемо до нього, їдемо в ПВП, і знову ж таки маємо, друзі, ПВП бій. Щось похоже, як вчора, але це дві ПТ-САУ, які стали в клінч. Так, що він нам видає всього лиш навсього на 15. Чим пробував бити? Фугасом. А ми чим будемо бити? Кумулятивами. Так, другий раз не пробиває свою середуху, 490 вже, добре. А ну давай. Оп, на ще раз получай. Можна сказати, Мінотавро вже віджив своє. Якщо ми ще раз його пробиваємо, в принципі, ми можемо розмінюватися, адже в нас хітпойнтів багато, в нього ніфіга немає вже хітпойнтів, тому давай ще разок. Епля, на, получай. Ти що думав? Нам буде вистачати пробиття на кумулях. Ха-ха-ха. І це перемога, друзі. Так, що нам після бойова нашепче? 5804 напуляної шкоди, 4 190 заблокованої шкоди, 2 знищено, 5 пошкоджено, головний калібр, перший знак класності в рандомі. Пішов плюс на 88 635 срібних монет свій сейв. Свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди, 1397 вільного досвіду він заробляє за цей бій, тому ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою зустрічний бій та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх на цьому ж каналі. Ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Назар України Азов. Вперед! І так, танкісти! Маємо другий бій, це в нас знову ж таки карта Хіммельсдорф, знову ж таки рандомчик в режимі бою зустрічний бій, але вже нижчий рівень. Це у нас дев'яточка T30. Граємо проти десяток, подивись, в сетапі їх все ж таки більше, сміливо можна сказати, що це бій десятих рівнів. Тепер дивися, яка розкладка в рандомі. Получається, перший бій був просто штурм вокзалу, а зараз штурм флангу важких танків. Приїхали всі сюди, червонесенькі, ну майже всі, адже все ж таки хтось на СТ таки і поїхав через вокзал. Але це нічого не страшного в цьому нема, тому ми їдемо бодатися і допомагати своїм союзникам розчехляти важкесеньких ворожби на цьому напряму. Звісно, що ж, поїхав наш кранваген до СТ-1, а ми беремо фокус собі ВК-7201К на получай на 600, ти подивися. Одна гармата на двоїх із Е4, можна сказати.
Максимально комфортна гармата в плані альфи. Ну, в плані розкиду, звісно, що ж, біда, хотілося б трошечки, би це було краще, але що маємо, то маємо. Цим всім ділом можна справити в обладнанні. В залежності, хто що любить ставити в обладнанні. Ось такий також момент. Так, давай, давай допомагати. І дивися, Шерідан, попадем чи ні? А ну давай влучаємо. Влучаємо! І звісно, що на 621 підбираємо. Шерідан відкатав своє в цьому бою на цій карті. А зараз треба допомагати нашому Кранвагену, адже подивися, розчехлив свій барабан ворожбинський ВЗ, свої два снаряда. О, ні, ти подивися, досилає і вирішує з одного снаряда нас лупашити. Так, чекай, зараз ти залишаєшся всього лиш на всього 16 хітпонтів. Давай, нам і фугаса хватить. Повір нам, правило великого калібра нас зараз точно що не підведе. Зараз ми дозарядимося і епля, дивись, навіть просто в маску гармати. Зводиться фугас і добриває ВЗшку. Незважаючи на те, що в нього башта надто тверда була, але ще раз повторю, правило великого калібру ніхто не відміняв. Це мається на увазі про фугаси. Якщо є можливість добирати ворожбину з мінімальною кількістю хітпонтів, звісно, що ж, у вас велика потужна гармата, обирайте фугасні снаряди. Вони точно не підведуть. Так, а ну давай, давай, давай. Так, дивися, бачив, як там на 1000 з копійками добирають леопарда 9 рівня, просто без шансів, залишається один ТВП. Звісно, що ми його зараз забираємо, а Джек Кранваген наш союзний був на КД. І маємо 4 колика свою післябойову переможну статистику, просто турбо злив ворожбинської команди. Так, що нам там після бойова нашепче? 3722 напуляної шкоди, 56 шкода тараном, 4 знищено, 5 пошкоджено, медаль. Що за медаль? Медаль Халонена. Знищити щонайменше 3 танки супротивника, керуючи ПТСА в одному бою. Ну це зрозуміло. Перший знак класності та воїн, друзі. Пішов плюс на 73 166 срібних монет в свій сейф. Свою копілочку, друге місце по нанесенню шкоди, але зате перше місце, можна сказати, по вільному досвіду, адже переплюнув топа в списку по нанесенню шкоди, це був наш КПЗ-50. Так, ось такий у нас момент. Ставимо, друзі, вподобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, зустрічний бій. Та що робимо? Підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх на цьому ж каналі. Запрошуємо, звісно, що своїх друзів-танкістів, нехай також підписуються та відсилають нам свої реплеї, а ми разом будемо переглядати їх та коментувати, надіюся, друзі. І бажаю в першу чергу нам всім мирного неба. Бережімося, шануємося, любім своїх рідних та близьких та не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, адже бачите, що витворяють ворожбини. Та кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.